Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі у нашому дайджесті.
Пекельна п'ятниця у Дніпрі. Місто атакували десятки ударних дронів. Один з ворожих безпілотників поцілив прямо в готельно-ресторанний комплекс. Кадри влучання нагадують фільм про апокаліпсис, а усім відомий символ каравело поглинув вогонь. Дніпро вдруге за тиждень почув, як гупає російське перемир'я. Ворог вдарив виключно по житлових кварталах та цивільних об'єктах. Чергову атаку вже назвали дроновим геноцидом. Відео із вибухами, схожими на ядерні гриби, шокувало всю країну. Готельний комплекс, де зазвичай багатолюдно, міг буквально стати братською могилою. Увечір п'ятниці тут було чимало відвідувачів. Дивом обійшлося навіть без поранених. Усю ніч рятувальники ліквідовували пожежу. На ранок ще тліли елементи розтрощеної російським залізяччям візитівки закладу – каравели. До слова, прапор на її борту тримався до останнього.
Побачив в телеграмі, в каналі, е, що палає, короче, корабль. Для меня этот корабль, ну, это, ну, это мое место силы. Нету больше ни корабля, ни призрака, ну, ничего більше не осталось. І е, я потеряв частину міста в місті.
Під приціл ворожих дронів потрапила й житлова забудова міста. Двоє звичайних перехожих під час обстрілу намагалися сховатися в одній з багатоповерхівок, але до укриття так і не встигли. Російський шахед вдарив просто поруч із ними.
Там було два тіла. Жінка та мужчина були тут, бо вони тут частішенько гуляють і сидять, відпочивають. І коли почалось все, коли кудись сюди побіжали ховатися.
Цей житловий комплекс на Перемозі через удар дронами здригнувся вже вдруге за останні кілька днів. У багатоповерхівці вибиті десятки вікон, усе подвір'я засипане склом. Місцеві й досі в шоці. Кажуть, цю терористичну атаку пережити було вже важче.
Набагато страшніша, вона була більш масовіша і більш відчутна для всіх жителів.
Було дуже гучно. І оце від одного вибуху почули, як вилітає скло, це і нас так трухануло.
Над нашим будинком було вісімнадцять шахедів летіло. Один взривається, другий летить, взривається.
вісімнадцять. Саме стільки шахедів цієї ночі нарахувала над своїм будинком пані Тетяна. Її дев'ятиповерхівка з одного боку геть розтрощена. Жінка каже, важко знайти хоч одне вціліле вікно.
Перепугалися, всі ми не могли вийти навіть в коридор. Машина повністю не, моя не підлежить ремонту. Вікна то, теж повністю повибивала, навіть чужі вікна мені в, в, в хату залетіло.
У цьому будинку, на щастя, минулося без загиблих, проте багато постраждалих.
Під час вибуху стояла ось тут, готувала їсти. Почули дуже голосний вибух, осколки вікон полетіли прямо на мене.
Дуже було голосно, страшно і
Катерина – одна з поранених. Її спина уся в різаних ранах через уламки скла. Жінку одразу доправили до лікарні, там медики наклали шви. Повернувшись додому, Катерина із жахом роздивляється квартиру, яка ледь вціліла.
це друга кімната, яка постраждала, але е, на щастя, тут нікого не було в той момент.
Мешканці потрощеного будинку потроху оговтуються від шоку і нічного переляку та наводять лад у своїх квартирах.
Благо тут і комунальні служби, і міська, е, якби приймальня працює заяв, плюс колеги з гуманітарних організацій допомагають людям, то я думаю, впораємось.
Анастасія Шиляк, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Удар, що забрав життя і розтрощив звичайні житлові будинки. Приватний сектор Дніпра побитий російським залізяччям, охоплені вогнем оселі та шоковані очевидці. На цьому записі перші секунди після влучання. На ранок будинки, по яких вдарили ворожі дрони, продовжують тліти. Тут обійшлось без загиблих, утім власники осель зазнали тяжких травм.
В первом угловом доме, получается, сын приехал, успел, мать вытащил, а отец, отец, получается, там две руки у него оторвало, но скорая м, приехала.
Тут, у першому кутовому будинку, син приїхав, матір витягнув. А батько, у нього дві руки відірвало, швидка приїжджала.
А власник цього після вибуху вийшов весь закривавлений, його забрала швидка. Власниця цього вщент розваленого будинку Ольга загинула від прямого влучання шахеда одразу. Шансів вижити не було. Оселя геть зруйнована.
Це була Оля Семеренко, е, в неї е, троє діт- е, ді- дівчат, е, доньки, і були онуки. Е, Але одна за кордоном, а одна тут, а м, третя не знаю. М, От. А вони, їх не було, тільки мама тут була, і в неї якраз і прилетіло.
Будинок Олени розташований впритул до вщент розтрощеного через влучання. Жінка разом із чоловіком в момент атаки була вдома. Говорить, вціліла просто дивом. Ховалась за броньованими дверима.
Я все время хожу с телефоном, с мобильным. <clears throat> И когда я открыла глаза, я сидела на полу возле двери и была привалена.
Я завжди хожу з телефоном, і коли відкрила очі, я сиділа на підлозі біля дверей. Була повністю привалена нога, я її звільнила. Багато забоїв і головою вдарилася. Дихати досі не можу.
Дышать до сих пор не могу.
Пожежі, що спалахнули внаслідок ворожого обстрілу, гасили у місті до самого ранку. Кілька будинків приватного сектору геть зруйновані. Як ліквідовуватимуть наслідки та підраховуватимуть збитки, жителі ще не знають.
З моєї точки зору, ні- ніяких перемовин, ніякі перемовини ні до чого не доведуть. Путін Все рівно буде на своєму.
Під нищівним масованим ударом вкотре було середмістя Дніпра. В цій багатоповерхівці російський шахед влучив просто у покрівлю. Уламки та бетонні брили впали у двір, а налякані місцеві кричали і благали про допомогу.
Хто у Дніпрі? Будь ласка, хто може, приїдьте, допоможіть, тут люди під завалами.
За цією адресою обійшлось без жертв, утім наслідки, кажуть люди, просто жахливі.
Були поранені, нікого загиблих немає, слава Богу. Влучання в нежитлове приміщення.
Від вибухів у цьому мікрорайоні все здригалось з десяток разів. Окрім даху будинку, куди влетів російський дрон, пошкоджені ще з десяток квартир у навколишніх будинках. Люди і досі не можуть оговтатись від пережитого.
Сама такая вспышка, я лежал на
Такий спалах, я лежав на ліжку, це щось жахливе. Виглянув тут просто місиво, просто місиво.
месиво. Просто месиво.
Когда был взрыв на тот момент, когда повылетали,
Коли був вибух, у нас все повилітало. Ми були в коридорі, на нас тільки трошки посипалось, слава Богу, що всі живі. Тварини, діти.
что все живые, живы, здоровы, животные и дети.
Росіяни вдарили по Дніпру понад двадцятьма шахедами. Внаслідок чергової цинічної атаки у місті зруйновані сім приватних будинків, ще двадцять п'ять пошкоджені, понівечені сім багатоповерхівок. Обстріл забрав життя чотирьох людей, двадцять дві людини травмовані, наймолодшому постраждалому – дев'ятнадцять років, найстаршому – сімдесят чотири.
Найважчі пацієнти були доставлені подружня пара, шістдесят вісім років, обоє одразу доставлені в реанімаційну залу. У нього черепно-мозкова травма, у нього ампутація обох передпліч, поранення всього тулуба в комбінації з опіками.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Вгатили просто по житловій забудові. Росіяни ракетою атакували Кривий Ріг. Наразі відомо про найменше сімох постраждалих. З них троє госпіталізовані. У пацієнтів забої, осколкові поранення та різані рани. Лікарі оцінюють їх стан як середньої тяжкості. У місті пошкоджена інфраструктура, побиті багатоповерхівки, приватні будинки, школа і автомийка. На місці удару працюють екстрені та комунальні служби. В ніч на двадцять дев'яте березня ворог атакував і Сумщину, поцілив по одному із населених пунктів Охтирського району. Там виникла масштабна пожежа, горіли житлові та нежитлові приміщення. Під час гасіння росіяни завдали повторних ударів. Рятувальники, на щастя, вціліли, але пошкоджена пожежна автівка. Обійшлося без поранених і серед мешканців громади. Загалом цієї ночі Р Ф запустила по Україні сто сімдесят два дрони. Сили П П О знищили дев'яносто чотири ворожі цілі. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Альона Вєтрова, Анастасія Вільхова, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.